На пташинному подвір'ї, неглибоко під землею, пацюки зробили нірку і проживали там сім'єю. А родина та велика, діточок у них багато. Пацючки й пристосувались з годівнички корм тягати. Підростала їх малеча, виглядала вже із хатки, і, наважившись із нірки, вийшли щуреня хлоп'ятки. Обережно, несміливо діставались годівнички. Та індик чужих помітив, відволікся від індички, набундючився сердито, клекотав, махав соплею.
О, вас тут ще не вистачало поряд з їжею моєю. Я тут маю кожен день за порядком наглядати. Мають всі, щоб щось зробити, в мене дозволу питати.
Пацючки злякались, звісно, бо не бачили такого. А індик все вихвалявся, поки не було нікого. Та як почала збиратись біля годівнички птиця, пихатому довелося мовчки місцем поступиться. Став з краєчку, згладив пір'я, дзьобав зерно скромно й мирно. З подиву малі заклякли, стоячи, розкривши очі, з сподіванням, що індик зараз ось вже загелгоче.
Хіба ж можна так з індиком?
Пацючок питав присутніх.
Він тут стежить за порядком. Головний. З соплей. Могутній. Так принижувати не можна навіть перед горобцем. І будь-що авторитету треба зберегти лице.
Та ні кури, ні качки на малих і не зважали. Навіть жваві горобці поряд зернятка клювали.
Дивувались пацючки устрою в пташиній зграї, бо в своїй родині звикли. Хто хитріший, той і правий. А надвечір зник індик. Вже про нього немає згадки. Набігавшись, пацючки пробиралися до хатки. Та у сутінку присіли під калиновим кущем, бо відчули, смачно пахло свіже звареним борщем.